Слава Україні, слава ЗСУ! Щиро вітаю з прийдешнім Новим роком всю Україну, наших славних військових, які мужньо боронять кордони рідної батьківщини, волонтерів, але чесних волонтерів, які докладають максимальних зусиль, щоб пришвидшити перемогу. Усіх тих, хто чекає своїх захисників, тих, у кого в душах назавжди залишаться незгоєні рани. Пам'ятайте, що ми, українці, розділяємо вашу біль і скорботу. Цей рік був для нас складним, болючим, з втратами, з мріями, які не здійснилися. На нашому шляху вороги, неочікувані випробування, які хочуть зламати наш дух. Але пам'ятаймо, що нас зламати неможливо. Ми сильні та віддані своєму народу. Нашому патріотизму можна тільки позаздрити. Знаєте, на сьогоднішній день для нас кожне свято є присмаком болю. Тож хочу щиро нам усім побажати, щоб у 2024 році ми святкували з радістю та з впевненістю у світле майбутнє. А у наших серцях завжди жеврів вогник пам'яті за тих, хто віддав своє життя за рідну, вільну батьківщину. Перемоги нам у 2024 році! Все буде Україна! Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації!